Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. А заняття в нас ознайомлення з природою. А поговоримо ми з вами про осінні турботи людей. А саме, яку працю виконують люди в природі? Що для них важливо зробити, встигнути восени, щоб потім взимку добре відпочивати? Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїття кольоровим прикрашає осінь край. Діти, у нас на занятті сьогодні ось така чарівна книжечка. В ній зберігається дуже багато картинок. Давайте їх розглянемо. Що зображено на цій картинці? Так, це граблі. Це знаряддя праці людей восени. Адже всі ви знаєте, що осінь приносить неабиякі зміни в природу. Жовтіє та опадає листя, сохне трава. І, звичайно ж, люди виходять в сади, в парки, алеї, починають згрібати листя. А скажіть, чи можна палити листя? Звичайно, що ні. Адже це приносить велику шкоду навколишньому середовищу. Листя обов'язково треба вивозити. Наступна картинка – ось такі грибочки. Адже чарівниця осінь приносить неабиякий врожай грибів. І часто люди йдуть до лісу і починають збирати гриби. Особливо після дощів, по осені починається великий врожай. А ще питаннячко, чи кожен грибочок можна брати? Звичайно, ні. Треба бути дуже обачним, адже є і шкідливі гриби. Вони є отруйними, такі як мухомор. Його збирати не можна.
Наступна картинка наша – яблука, груші, сливи. Як можна одним словом це все назвати? Так, це фрукти. Адже саме восени починається врожай яблук, груш і слив. Дуже активно люди збирають груші, яблука в садах, запасаються на зиму. Також треба доглядати за деревами, обрізати сухі гілочки. Наступна ілюстрація – лійка для поливу та лопата. Вони дуже знадобляться нам восени. Адже саме восени люди пересаджують дерева, підкопують та поливають при пересаджуванні. Адже саме восени є дуже сприятливі умови для того, щоб пересадити дерева, щоб наступного року був багатий врожай. Ось такий багатий врожай овочів принесла нам осінь. Саме восени люди починають збирати багатий врожай овочів і починають консервувати, запасатися на зиму. Напевно, ви помічали, як ваші матусі частесенько консервують різні овочі, складаючи їх у банки. Сільськогосподарська техніка також не відпочиває. Восени вона активно працює, щоб на наступний рік можна було збирати гарні врожаї. Після того, як скошують зерно, його переробляють на борошно, а потім на пекарських заводах нам випікають запашний, духмяний хліб, булочки. Все воно потрапляє на полички магазинів. І ми з вами можемо смакувати ось таку смакоту.